Hacer – робити. В pretérito perfecto simple тільки в третій особі однини змінюється «се» на «зета». Yo hice – я зробив. Yo hice. Tú hiciste – ти зробив. Tú hiciste. Él hizo – він зробив. Él hizo. Увага! Перша і друга особа однини мають закінчення на передостанньому складі. Nosotros hicimos – ми зробили. Nosotros hicimos. Vosotros hicisteis – ви зробили. Vosotros hicisteis. Ellos hicieron – вони зробили. Ellos hicieron.